Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоїну на сьогодні, четверте травня, двадцять третій рік. Вчора знову мій прогноз був невдалим. Я бачу свою помилку тільки в тому, що зарано бачив зміну тренда цього міні-циклу. Зміна почалась, але трошки пізніше. Як завжди, більш детально дивимось на денний графік. Сьогодні я хочу показати оцей індикатор, зроблений на основі індикатора Momentum. Подивіться, в цьому ви-, виділеному фрагменті зміна була світлих свічок на темні. І до чого це привело, бачите, да? До, до того великого зростання з двадцяти на тридцять. Після чого були тільки зелені свічки, і зараз якраз ота зміна з світлих свічок на темні. Хоча тут, е, більш крутий підйом, але і тут ця лінія наклонна, тобто, за даними індикатора, можна очікувати зростання цього індикатора моментом. Хто хоче розібратись, як працюють індикатори, я посилання додаю у відео. На нашому блозі доволі детальна публікація по основним осциляторам є. Ну, пам'ятаєте, пару днів тому я цю стрілку зелену малював. Бачите, ну і звісно, ця полуволна. Гадаю, що все це повинно спрацювати, тому сьогодні я прогнозую подальше зростання. Індикатори ковзані вже Strong Buy, сильна покупка, ніхто не продає за даними цих ковзаних ліній, всі тільки купують. Осцилятор в нейтральному положенні і сумарний індикатор, ну, звісно, завдяки ковзаним, налаштований на покупку. Тобто продовжується біткоін сезон. Домінація біткоїну трошки зросла, але якщо буде зберігатись циклічність, ну, яка практично завжди в різній структурі, але зберігається циклічність, і якщо цього разу буде та сама циклічність, я бачу, що домінація біткоїну буде знижатись і може йти до низу цієї зони. Ну і звісно, зі зміною домінації біткоїну повинна бути зміна домінації ю ес ді ті. Пропорційно біткоін знижається, ю ес ді ті буде потрошку зростати, або, а якщо він буде на місці або знижатись, це буде означати, що інвестори та трейдери будуть звертати увагу на альткоїни. Поки що нічого не змінюється, лінії практично паралельно налаштовані. Продовжується біткоін сезон. Індекс ес енд пі п'ятсот, знову більшість компаній в червоній зоні. І пам'ятаєте цю червону стрілку, яку я ще тут малював? Курс практично заходить вже в червону зону індикатора Фібоначчі. Але якщо буде та сама циклічність, то індексу є ще куди сходити вниз. А ми завтра зранку перевіримо моє припущення, пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, підпишіться, поділіться. На завершення, як завжди, Російську Федерацію буде знищено, країна-терорист не має права на існування, а наша Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на Зе Се У. Чекаємо наш контрнаступ. З вами був Віктор. До зустрічі.